Отже, друзі, частина два огляду ринку. Першу частину передивіться собі в попередньому відео, якщо ви не бачили. А в цій другій частині я більше детальніше говорю про решту криптовалют, таких капіталізованих, якими я, за якими я слідкую, торгую і, ну, і за якими варто дивитися. Розказую свої думки по тому, куди ж вони будуть далі рухатися. Якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишися, постав лайк цьому відео, дзвіночок. Не зареєстрований на жодній біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання, реєструйся, а ми пігнали дивитися, які ж валютки, куди ж вони рухаються. Отже, до Solana всі ці валютки я вже взяла в першому огляді, передивися собі. А зараз от дивіться Догі. Дуже цікава, дуже цікава ситуація була по Догі минулого тижня. Ну, дуже він гарно рухався вгору, вгору, так тягнули його вгору. Ось, розганяли, молодці. Ну, наразі ми, бачите, не дійшли ще до цієї, до цієї лінії похилої. І я думаю, що ми до неї все ж таки дійдемо. Тому наразі Догі мені виглядає лонгово. Я лишаю йому зелененький. Тому що нема ніяких причин думати, що він буде розвертатися. Не було ніде перелоя, нічого. Ну, тут от був перелой, але бачите, відразу його витягнули вверх, так що поки що нема, нема. Чекаємо лонгів. А там будемо бачити, коли він дійде, як він відштовхнеться, чи проб'є, чи заколить. Тобто це все буде видно по ходу діла. Біткоін кеш. Ось, а цей якраз красень, що зробив, бачите? Дійшов до цієї зони, от що я йому... Я так певна, це була зона імбалансу, та. І від неї він відштовхується і летить вниз. Ось, летить вниз. Тут в нас гарна ліквідність, в принципі, назбиралася. Ну, ту ліквідність ми забрали, дивіться, яким сквізом, <laughs> зволочі. Ось. Але, бачите, це отакі сквізи, вони, ну, такі заколи, такі пінбари, вони показують, що все ж таки сюди ціна буде йти. Це є потенціал. Далі ми дивимося, де в нас тут така ліквідність назбиралася. Ось тут досить такий рівень, тут буде боротьба. Я думаю, що сюди ми дійдемо, і тут вже буде боротьба. Ось, тут от ще є в нас ліквідність, тут так само. Я би їх червоним, звичайно, лишила, ці полоси. Ось. Наразі мені біткоін кеш виглядає шортово. Тим більше він, бачите, пробив оцю похилу, цю трендову. Тому біткоін кеш я лишаю в шорт. Оп, ну цей красень, він зміг зробити перехай. Це молодець, він тут показав свою силу тренду. Тобто можна такий йому починати малювати канал зростаючий, та? Ось. Тому що він зробив перехай. В зв'язку з тим можемо сказати, що він рухається в зростаючому каналі. Тому оп, оп, в загальному, глобальному він мені виглядає лонгово, але якщо взяти те, що він вже, бачите, він сюди дійшов, оце він рівень пробив. Я думаю, що просто так пробій не буде. Я думаю, що вони ще захочуть протягнути. Ось тут у нас є така, такі у нас є лінія фактично, тут вона була лінією підтримки, тут вона різко пробивалася. Ми пам'ятаємо, та, по, по теханалізу. А коли ми розбирали пробій, то я казала, що якщо ціна різко пробиває якийсь рівень підтримки або спротиву, то вона до того рівня потім повертається, як зазвичай. Тому зараз я ще сподіваюся, що все ж таки ОП буде рости до цього рівня. До два долара, два, там, бачите, нуль два, ну плюс-мінус, ну два долара. Тому ОП я залишаю в лонг. Дивіться, як, ну це щось нереально, тому що тут лонг, тут шорт, тут лонг, тут шорт. Як щось буде одне, не буде, напевно, так, як я собі думаю, але більше такі тенденції от є. Далі А П Т. А П Т, В нас е, ну, рухалося, в принципі, в зростаючому каналі, але почало, е, ну, пробило фактично той канал. Ой, що то я зробила? І утворює, так само як B L Z, утворює трикутник, е, який розширяється. А це знак не дуже хороший, не дуже. Ось, це знак такий собі. Ем, його переважності пробивають вниз. Тому B L Z, ой, A P T мені виглядає ось так. Дивіться, сюди, я думаю, він дійде, тому що, бачите, ось отут рівень був, ось тут був рівень. Я думаю, сюди до цього рівня він дійде. Тут, бачите, рівень він спротиву, верніше підтримки, тут спротиву пішов, тут він зараз до того рівня дійде, до п'ять вісімдесят чотири. Повинен би був дійти. Ось A P T в мене в, в шорт. Дот. Дот так само, бачите. Е, в принципі, трикутник. Я не можу сказати, що це вже чіткий розворот, але то, що тут відбувся не до хай, ось, то, що тут ми вже тягнемося вниз, вже пішли свічки. Ну, бачите, буде залежати від того, що вони тут зроблять. Чи зможуть вони зробити перелой? Якщо зроблять перелой, от сьогодні, завтра буде вирішуватись питання. Значить, розглядаємо вже його вниз. Якщо перелоя не буде, ми можемо зайти в трикутник і ще в тому трикутнику довго і нудно болтатися. Тому тут я не знаю, я лишаю наразі не туди і не сюди. Ось, і дивимося, що у нас по лінк. Лінк так розігнали красиво. Ну, бачите, як довго настоювався. Я казала, що чим довше настоюється, а настоювався він вже півтора року. Чим довше він настоїться, тим буде він швидше вилітати. А й так і вийшло. Він вилетів як пробка лінк. Ну, важко щось сказати. В принципі, він зараз дуже сильно протоптався по зоні перепродан... перепроданості. Тьфу, перекупленості. Все путаю. Тому, ну і нема, в принципі, причин його шортовим назвати. Не знаю. Не так само не даю ні туди, ні сюди. Дуже вже стрімкі рухи по ньому. Їх не передбачиш, просто не передбачиш. Я не, не можу таке передбачити. Можна пробувати малювати якісь лінії, трендові якісь. Ось. Якщо так малювати, то ну, він, в принципі, заколов, рухається вниз. Ось сюди, в цю зону, я думаю, може ще рухатися. Але так само, це буде залежати від отих велетнів. Тому я наразі не туди і не сюди. Суї, а суї, ну, бачите, лінія не була ще пробита фактично. Якщо будемо пробиватися, то, певно, полетимо ось сюди, аж сюди, до сорок два центи. Я чувствую, якщо буде зараз, а так виглядає, дивіться, от, так виглядає, що сюди воно може дійти. Тому дуже вже воно все підозріло виглядає. Давайте так. Напевно, такі суї я лишаю в шорт. Бо до цієї, фактично до цього рівня ми дійшли, до якого мали дійти. Задачу ту ми виконали. А далі ми, бачите, тут вже перезулися і, бачите, відбувся тут не до хай, тут перелой. Тобто ми рухаємося вниз, тренд міняється. Ще не було пробиття, правда, похилої, але воно вже як буде, то ми вже його не злапаємо. Нам треба дивитися, передбачувати. Тому я би більше зараз тут розглядала шорти, звичайно, з соблюданням ризиків, зі стоп-лосами, але більше на шорти б я дивилась. Тому суї я лишаю в шорт. Лайткоін. Лайткоін, в принципі, зараз у нас в зростаючому каналі. Але, ну, рухаємося вниз. Навіть якщо взяти той канал, то в цьому каналі ми рухаємося вниз. По лайткоін дуже важко мені щось сказати. Я лишаю не туди і не сюди. Арбітрум. Арбітрум важко щось так само сказати. Тут вже ми канал. Хіба буде пробивати канал, тоді можна шорти розглядати. Але наразі я б шортів не розглядала. Можемо зараз ми продовжити рух догори, бо в принципі зростаючий канал. Тому арбітрум у мене в лонг. Сайбер. В принципі, так само канал зростаючий по сайбер. Ось. Тому я йому думаю, що буде лонг. Дійдемо, може, до цього, до цих рівнів, Ось. І звідси будемо лонгувати далі. Мені так здається. Аркам. Хочуть шортити, але якщо взяти по імпульсах, то в принципі два імпульси тільки було. Можуть і ще на третій потягнути. Тут, в принципі, така лінія підтримки. Отут я не знаю, не скажу нічого не туди і не сюди. Тут, в принципі, зона перекупленості. Стохастик стремиться вниз. Ну і ця лінія дуже така насторожуюча, щоб не захотіли вони її пробивати. Але все рівно рух далі вгору. Ось. Тому левер. Левер тут має таку гарну зону непроторговану, такий потенціал для росту, і щось ніяк не можуть його витягнути. Ніхто ще не присів на нього і ніхто ще не, як то кажеться, не розігнав. Тому по левер дивимося, наблюдаємо. Утворюється трикутник, який розширяється. Ну і якщо брати по А Б Ц, то я думаю, що оцей перелойчик мав би бути. Ось. Невеличкий може, але рух вниз виглядає, знаєте, тому я левер лишаю наразі в шорт. Ну, кусочок забрати, а далі буде видно. Далі, звичайно, що в нього дуже великий є потенціал для росту. Ось, тут він показав свій потенціал. Матік. Матік взагалі молодці, дивіться, <laughs> скільки, ану, махай максимум. дев'яносто вісім шістдесят чотири, а на споті дев'яносто вісім тридцять один. Ну, коротше, дев'яносто вісім. Не змогли до долара дотягнути буквально чуть-чуть, два долара. Тобто, ну, але молодці страшні. А то, ще раз я говорю, то для тих людей, які хочуть рівно тютя в тютю взяти долар. Ні, не беріть долар, не ж пошкодуйте тих пару доларів вниз, п'ять, десять, навіть не доберіть, але, ну, сім, шість, отак. Щоб воно вас щось ставку взяло, щоб воно, ну, не це, бо розумієте? Не шкодуйте за тим, що ви можете заробити, але не заробили. А візьміть, зафіксуйте прибуток, потім ще раз, якщо побачите новий імпульс, перезайдете. Ну, так тютя в тютю не можна. Так що Матік молодець. Зараз він пішов на відскок, але, дивіться, оцей рівень був йому підтримкою, спротивом, та ось цей рівень фактично. Тому я думаю, що до нього ми будемо вертатися, до цього рівня, до шістдесят шість центів. Тому зараз обережно, Матік може так само бачити, як він любить зливатися. Любить помалу, а деколи буває, він різко зливається. Тому я Матік все ж таки лишаю в шорт, поки він ще до цього рівня не дійшов. Цього я забираю, щоб не путалися під ногами. Ось. А до цього рівня, тут все тільки купляли, дивіться. Ну що ж, хочуть і шортисти щось собі. Тому я думаю, до цього рівня би ми мали дійти зараз. Ада. Ада так само, ну, вирвалася до гори. І ще, і ще тягнули її, ну вже почався розворот, бачите, від цього рівня пробили ми його, зробили перехай, показали, що ми настроєні по бичому, але хочемо ще, як то кажеться. Тому так само Ада зараз в мене виглядає шортово до цього рівня, який я йому тут казав, до тридцять центів. Давайте я лишаю йому, не буду навіть довго розсусолювати на ту тему. Хоча, розумієте, може того і не бути. Коротше, тут по Аді треба дуже обережно. Він вже тут то зробив, він вже забрав цей рівень, заколов. По Аді я кажу не туди, не сюди. Треба дуже обережно. Як вони тут зроблять, важко сказати. Ну тут, бачите, в ту зону він попав. Ладно, WorldCoin. Ну, бачите, я казала, що він ще буде рости і рости. Я так і знала, що вони його так просто не лишать, що будуть розганяти. І я думаю, що це ще не все, що в нього ще буде ріст, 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 ріст. WorldCoin досить перспективний проект, на нього варто звернути свою увагу. Там серйозний маркетинговий підхід до всього. І тому я думаю, що Зараз ми тут можемо зловити відскок. Бачите, бо закол, в принципі, був. Ось, можемо зараз ще трішечки, а можемо і ні. Молотко обережно. Тут він, ця лінія трендова, вона виступає як, як фундамент. Чи будемо ми його пробивати, чи ні, то важко сказати. Лишаємо туди сюди. Т Р Х. О, Т Р Х взагалі вимахав, як не знати що. Ну тут він, бачите, якщо по смартмані дивитися, то фактично він до того ордер-блоку дійшов. Ось, бачите? Отут можна його на цей ордер-блок. Ось. А далі він може рухатися і вниз, і вниз. Так що обережно. Т Р Х, чи то вже його кінець імпульсу, чи ще будуть розганяти, важко сказати. Ну, хто не встиг за рухом вгору, то вже, як то кажеться, обережно. Бо дивіться, яка дельта пішла. Вже серйозна боротьба почалася. Ну і дивіться, і шортисти тут присутні, бачите, ж не тільки лонгісти розганяють ту дельту. Тому я би вже тут обережничала, і я би вже по Т Р Х навпаки більше шорти розглядала. В зв'язку з тим, що вже великий був, в принципі, ріст. Тому я Т Р Х в шорт лишаю. Значить, шиба. Ну, шиба, бачите, має оцю свою лінію, і вона її заколола тільки. Шиба має ще куди рости. Просто чекає свого зоряного часу, коли ж на неї сядуть і почнуть її розганяти. Отут була дельта велика так само. В зону перекупленості попала валютка. М-м. Якщо брати або це корекцію, то може бути на це, але поки ще не було, ну, важко щось сказати. Тут може бути продовження тренду далі. Шиба, я говорю не туди, не сюди. Не можу я такого передбачити, бо і не сильно виросла, щоб зараз сильно падати, розумієте? Ось, далі Авакс. О, Авакс той взагалі, дивіться, я казала, що буде падати, нічого подібного. Дивіться, він пробив такий оцей рівень. Просто, я думала, він, бачите, тоді він не дійшов, але як його розігнали тут, я в шоці. Сіли і просто розігнали. Ну, такого ти не передбачиш просто фізично. Ось. Ну тут він вже фактично оцей рівень заколов. Ось. Ну і дельта вже велика, бачите? Ну, треба дивитися далі по сьогоднішньому дню, бо тому що невідомо, яка сьогодні буде дельта до закінчення дня. Ну, вже починає йти на спад. Тому я думаю, і ці от такі, бачите, підбари, але боротьба йде дуже жорстока, тому Авакс. Він, звичайно, що вже тепер його в лонги брати, то, знаєте, то треба, як то кажеться, бути дуже ризикованим. Але якщо взяти, який рівень був підтримки, і що він його пробив, то, в принципі, рух в нас лонговий. То, що він тут чуть-чуть його заколов, то ще, як то кажеться, нічого такого страшного немає. Він може ще й рухатися ще вище. Тому Авакс наразі ні туди, ні сюди в мене. Може бути як ще продовження трошечки тренду, так і може бути відскок. Атом. Атом так само, дивіться, які об'єми пішли, сіли, розганяли. Такий оцей рівень, бачите, він тут був рівнем підтримочки, тут став рівнем спротиву, він до нього дійшов. Заколов, зараз знов товчеться, відбивається від нього. І вже тут відбувся, в принципі, не дохай, а тут дивимося, що в нас буде, як буде, чи буде перелой. Якщо буде перелой, значить розглядаємо шорти. Ось, і якщо дивитися на лінію, то ми фактично, бачите, ну, тут раз закололи її, тут щось таке. Ну, тобто, є, є такі в нас, вже три дня, три свічки в нас шортові. Можливо, зараз будуть шорти по атому. Можливо. Всі для цього передумови є. Трошечки ось до цієї зони тепер можемо ми рухатися. Не знаю, чи до цієї аж дорухаємося, але якщо будемо сильно вилітати вниз, то можемо до цієї і дорухати. Атом наразі так само ні туди і ні сюди. Ну, вже виглядає на розворот, вже хочуть його розвертати. О, ікс ем ер вже чітко виглядає на розворот. Хоча тут так само ще не було, бачите, перелоя.
Заходимо в трикутник, таке враження. Але оцю ми пробили, бачите, це може бути підтвердження і можемо ми зараз ще вилітати. Бо відштовхнулися ми від цієї трендової, а вона вже така сильніша, вона вже стара, вона вже настояна. І щоб її пробити, то та, бачите, як його вернули. Хочуть ще. Ну, тобто ікс ем ер зараз, якщо буде вилітати, то він буде так само вилітати дуже жорстко. На нього треба, я от зараз його відмічу іншим кольором, і на нього треба придивитися. Придивитися, тому що якщо його будуть розганяти, то тут може бути дуже красиві взяти лонги. Дуже красиві. Юні. Ну, Юні. Юні рухається в такому своєму якомусь ні то трикутнику, ні то що. Так само Юні. Якщо ми будемо вилітати по Юні от з цього трикутника, то будемо вилітати ми. Тут треба так, я так само, ідентично, як ікс ем ер, його лишаю в іншому кольорі, тобто, щоб за ними дивитися, треба поставити собі е, дзвіночки. Ось навіть тут відразу на вильоті з трикутника на п'ять вісімдесят, ось на п'ять вісімдесят обов'язково ставити і дивитися, щоб сигналізувало, що буде пробій. І брати лонги. Далі Ethereum Classic. Ethereum Classic пробив, ось, йде за підтвердженням. Ну, він вже другий раз пробив. Ну, але то Ethereum Classic, я думаю, що він ще своє покаже. І то дуже мало він виріс, він ще буде рости. Так само. Буде залежати від решти ринку, але Ethereum Classic мені виглядає лонгово. Може ще трошечки вернутися. Може взагалі вернутися він ще, я вам скажу таку річ, він може вернутися до своєї цієї трендової і від неї ще йти. Він і так може зробити. Тому тут дуже обережно, зразу, відразу з лонгами. Треба дивитися по об'ємах, по імпульсах. Дивіться, яка тут дельта була. Її, от ця дельта сигналізує, що її такі шортисти будуть зараз вниз опускати. Я Ethereum Classic даю не туди, не сюди, ну найближчі дні, тому що тут може бути всяке. Розумієте, та? Тут боротьба, так само, як ось тут боротьба на біточечку серйозна, на ефірі серйозна боротьба, так само і на Ethereum Classic. Ми розуміємо, що він дивиться за ними і буде так робити, як вони йому підкажуть. Далі ікс ел ем, ну тут у нас є рівень дуже цікавий. Рівень спротиву, бачите, тут був рівень підтримочки, пробивався, вернулися. Імпульс пішов у нас перший зростаючий. Якщо навіть брати Еліота, ну, побачимо, як він буде себе вести. То я так накидала, бо тут ніколи не вгадаєш, як він себе буде вести. Ну, аби ця корекція відбулася, бачите, по Еліота. Тут був тут рівень оцей лой, а тут от перелой відбувся. Тобто, аби це повністю себе відпрацювало шикарно. І ми зараз йдемо на один, два, три, чотири, п'ять. Ну, на бичку. Звичайно, що вони там будуть вищі, ці показники. О, троєчка буде взагалі найвища, та? Ось. Ну, але треба дивитися, треба все дивитися, як ринок показує. Обережно торгувати. ікс ел ем в загальному в мене виглядає лонгово. Я тому лишаю йому лонги. ай сі пі дуже красиво вилетів з цього клину. Ось, і він забрав оці всю ліквідність, забрав, цей рівень пробив. Від нього, звичайно, природньо ми відштовхнулися. Відштовхнулися, напевно, таки сюди, бачите? Сюди ми ще дійдемо, бо сюди показало нам, куди воно має рухатися. Ось, ось сюди плюс-мінус. От сюди ми маємо дійти. Тому наразі ай сі пі в мене шортово на тих пару днів, я так думаю. Ось, сюди ми дійдемо. А далі будемо продовжувати свій е, рух. Ну, плюс-мінус, кажу, я там вже не буду. Потім подотягую, <laughs> коли воно вже так буде. Далі філ. Філ, бачите, я Фібоначчі натягувала по філ. На тридцять вісім і два він закол зробив. І ще трошечки не дійшов до п'ятдесятки трошечки не дійшов. На половині між тридцять вісім і п'ятдесяткою він відштовхнувся. В цю зону попав. Ну, можна сказати, оцей імбаланс трошечки забрав. Ні, не забрав. Ще будемо рухатися вгору, коротше, по філ, я думаю. То, що тут відскоки йдуть, він, напевно, зараз от в цю зону в двадцять три і шість таки відскочить, ось сюди. Може навіть трошечки нижче сюди дойти. Ось, бо тут дуже гарний рівень. До три, ну, майже до чотири долара. три дев'яносто вісім, чотири. Ось. А далі ми будемо рухатися. Може навіть буде таким одним махом, ривком, і будемо рухатися вгору. Ну, наразі філ отак виглядає, що сюди мали би ми відскочити. Тим більше тут бачите, як відбулося. Вже тут не до хай, тут перелой, тому філ в мене наразі шортово виглядає. Але тільки наразі, то відскоковий такий, що. ел ді о. Ну, ел ді о такий самий подібний принцип. Так само, бачите, ну, рухаємося ми вгору, тому зараз йому шорти розглядати я б не стала. Нема ніяких признаків, не було ще, ну, взагалі постійно хай, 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 лой, лой, лой. Тобто ел ді о наразі тільки лонг. Тому я йому кажу, не туди, не сюди. Коли вони там рішать його вниз спускати, невідомо. Отже, друзі, я думаю, досить. Плюс-мінус тенденція зрозуміла, та важко сказати. Хтось показує чітко вверх, хтось показує чітко вниз. Дуже важко це оприділити, тому що ми ж розуміємо, що ринок плюс-мінус рухається однаково. Рідко хто йде проти ринку. Тому в зв'язку з тим, що така ситуація, така боротьба в біткоїні відбувається і в інших таких мастодонтах, тому і альти не можуть точно і чітко оприділитися. Так що ми торгуємо обережно, я вже наголошувала в попередньому відео, то в тому я так само наголошую, зі всіми соблюданнями ризиків, зі стоп-лосами, тому що саме зараз треба це робити. Коли буде ринок чітко йти вверх або чітко йти вниз, шорт, тоді та, тоді можна собі розслабитися, там, подивитися. А коли от такі речі відбуваються, коли всіх вибиває, то треба пильнувати. Отже, якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишися, постав цьому відео лайк, дзвіночок. Не зареєструвався на жодній біржі Binance або Bybit, то реєструйся під цим відео, залишаю реферальне посилання. І до нових зустрічей, па-па!